Ну, на ведмедя не знаю, але на москалів точно би був.
Етнограф Дмитро Пантелеймонович Ганчук відкрив у своєму селі Топільське Рожнятівського району свій приватний музей етнографії Бойківщини, де експонував декілька залів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інших відео. Любіть своє, українське! Дивіться, друзі, справжня бойківська хата і ще й всередині магазин. Ми не змогли не зупинитися, але я хочу вам показати, як вона гарно виглядає. Подивіться, з цієї сторони це як ніби дві хати. Це у вас тут колекція таких рубанків старовинних, так?
Що то столярські інструменти, такі інструменти всякі. Сверла, еволюція сверла. Таке сверло найперше, потім коворот, потім дрейка. Ну і такий от, можна сказати, дрейка ще союзівська.
Слухайте, у вас тут дуже гарно, така у вас світлиця. Зразу бачу дуже багато стародавніх фотографій. Я їх неймовірно ціную, що от ви зібрали стільки.
Ну як хто любить фотографії, як це ще любить? Була жінка з Львова, то син питався, що найкраще вам тут сподобалось. Каже, стародавні фотографії.
От мені теж дуже подобається.
Бойківський одяг. Та я так, от бачите, сердак такий, от бачите, квіти і гладдю так вишито тут. І от кожух такий, то святковий кожух теж був.
А що не кожух, ви кажете, але він без рукавів. То вас так назвали кожух, так?
Ну, то не казали, то безрукавка, кожушина, а ще бунда говорить.
Бунта.
Теж бойківський.
Бо в нас кажуть кепта.
Його вбили москалі.
Москалі вбили, кажете, що перший в селі мав ровер, так?
Та перший ровер селі. А то дідо умер 94 роки,
В січових стрільцях був?
то мої жінки, а то тато, то я, то брат. Вишиття бойківське теж. Ну, то від гуцульське, бойківське, то мало відрізняється просто про більше кути там загострені. А це вже Поділля вишиття. А це Полісся вишиття.
Їздили туди в експедиції на Поділля?
Я не їздив, то там моя племінниці, то вони хату купили, то вони мені, то я був там, поїхав на гості, і я відразу поїхав по ліс на піт. Одна із поліщуків, Полісся, Полісся.
Поліщик пише. Правильно, бачите. Ми з вами однією справою, так би мовити, займаємося.
Кожух, то такий вже кожушина, то безрукавка, то ну, повсякденний. Тримали вівці, різали на зиму і давали на. То ще з Першої світової війни.
Куферок. А це різьблені такі куферки. А вони ще з 19 століття, як ви думаєте, чи ні?
Котрі скриня, то скриня.
Отакі. Так, скрині. А ні, вас пише.
Ні, то ну, яке століття? 20 століття ще.
Пише, що 1930-ті, 40-ті роки.
Якраз десь 13-й рік, то якраз мамина то. А це скринька теж менша. От я був в Житомирі в музею, там скринька, а такої не було маленької.
Маленька то рідкість.
Але що тут таке? Мусила жінка, як дівчина є, то в косах. От. Всякі віна робити.
Тобто придане, так? Горілка пшенична, та ще ціла.
Так, українська з перцем. Так, так.
Це радянська ще?
Пшенична горілка.
Я не знаю, вже кілька років їй.
Може, то вже вода.
Українська з перцем.
Та не, може, якийсь там є.
З 90 роки, напевно, ще. А ну цікаво на тобівку. Це тобівка з таким поясом, чи це частина поясу і тобівка, та? Можна так легенько показати, можете нам?
То той же бойківський, то не лише гуцули носять, то ще через.
А, цікаво, як це називалося в бойків?
Ну, то через гори.
Через, та, а оце ж сумка.
А це ще, ну, тайстра, напевно, я не знаю.
Тайстра. Бо в нас тобівка.
Як?
Тобівка. Або табівка.
Тобівка, та.
Бачите, теж капсулями бита.
Ото з високоякісної шкіри така груба.
Та я бачу, дуже гарно, гарно.
А кілька в музеях не бачу ніде.
А як називається?
Ну, личаки, напевно, бо я назвав жіночі личаки з березової кори.
Личаки. А з чого вони робились? З березової кори.
І то не лапті москальські, що там не знаю, де ліва, права. От так, як, бачите.
Є ліва і права, так.
Я, ну, де тут правий тут є, бо то лапті ті москальські такі круглі. А я дзвонив, хто мені подарував академік Вишневський книжку, книжки дві, то я дзвонив до нього, він вже небіжчик. Він казав, що в нас не ходили, він з 32-го року був. А мої жінки, сестри свекруха, вона вже 2 роки як померла, 96 років, казала, що ходила, особливо в Ріпному.
То ви кажете, що унікальна жертва, бачите, з хлібом і колосками. Це тут символ.
То я ще не такої тільки, я то не бачу.
Ну, це вишивка. Любили бойки вишивати.
Оце бойківське, бо то мамина вишивка запаска. От теж бойківська.
А, це запаска така є, так?
Так, то запаска. То моєї мами запаска. То дійсно таке цікаве вишиття. Оце з Ілем'я, там в горах село, теж бойківське.
Та-та-та.
То мені
Майже там.
це дві в музеї, державний музей у Циневі. Був у мене Яковина, він був тим першим заступником адміністрації за Порошенка. Ну, був ще головою обласної ради. Я кажу, ці нема, або там покрали. <laughs> І він
Ну, можна подивитись на оце.
обіцяв мені зробити дорогу.
Що це таке?
Так. Обіцяли, обіцяли, і так нічого не зробили.
Годинник.
Пару машин аби шутру.
Годинник з російським гербом.
То російський, то оцей теж, ну, не швейцарський.
Це період царської Росії чи це вже потім?
Ні, то вже.
Також тема така.
То що це у вас колекція наклеїк?
То сірників.
А, це не наклейки, це сірники.
Сірники, наклейки сірників, коробок.
Бо в мене є колекція коробок від сірників, велика причому.
А воно отакі, бачите, дерев'яні.
Так, я вам десь, якщо приїду, то покажу.
Я навіть не знаю, кілька тут є ще.
У вас тут їх явно більше, бо в мене коробки, <laughs> вони так не зберігаються, але у вас тут старі.
О. Так, то старі, так.
Такі серйозно старі. Серйозно коробки.
Була 16-го року, то ще баба не пам'ятала, відколи в них той образ.
Що така стара, та?
Так, то був хресна дорога, але не можу реставрувати, бо то видко якийсь ти. Але дійсно обличчя таке. Оце горизонтально, це вертикально, то мій дідо робив.
Самотіж називається, так?
Клубки змотувати. То намоталилося, потім рахується, то все під рахунком треба було знати, а потім то прали і змотували, і на сновалку, і вже робили. І ховався.
З якого року, ви кажете, цей міх?
1888. Тут є написано.
А, навіть написано.
Так, тут з цього боку може сфотографувати. З цього боку сфотографувати це. Це скіфський наконечник стріли. Ще теж наконечник, це наконечник метального списа.
Слухайте, ну ця кімната неймовірна, вражаюча. Цегли в мене теж є ціла колекція, до речі. У вас музей, так.
Цегла кожної своє виробник мав своє клеймо.
А розкажіть про ці сани.
Вілка, сани без сватів.
Ні, оці великі такі.
Ні, ні. Оці маю ось. А ці то теж середньовіччя.
Наконечник рала.
Середньовіччя такі.
Все середньовіччя. Все, ми з вами тоді домовились, бачите.
Оце
На ведмедя капкан.
капкан на ведмедя.
У мене такі є.
Син приїхав, а в нього історик з ним робить. Та й відразу фотографує і подзвонив, що ти, каже, Коля, що тут, на кого? Не на ведмедя. Ну, на ведмедя не знаю, але на москалів точно би був. Вони там машиною сюди, жінка, я хочу вас фотографувати.
Динарії. Ви їх самі знаходили в землі чи купляли?
Ні, то мені дав один історик, він радий, що я музей, він сказав, що він, що хтось через сина він передав. От, то, і то фальшива, то Фаустіна старша.
Динарії, уявляєте, римські монети.
Друге,
У нас знаходять їх багато.
що там навіть Юда казав, нащо продавати 3 за 300 динарів можна було б купити. От тут фальшива, бо багато, чим фальшива мало срібла, а багато, це, а оці то вже срібні. О, то є і царки, от ті чешуйки, двохпортретник робив такий. Рим.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.